Нас зустрічає така суперська заставка для новачків. Це просто бомба. А от стосовно старих гравців, які грають 2, 3, 4, 5, може навіть і 6 років, дуже несправедливо. Оце пропонують новачкам, а старим, перевіреним, донатним гравцям такого не дають. Власники цієї гри, ви дуже несправедливо відноситеся до гравців старих, які з вами вже не один рік. Власники, ви жлоби. І так, тепер по суті. Моє відео, як починати гру і як морозити рівень на другому рівні. Сама велика помилка – це прокачувати приманки. Це стосується не донатних гравців або малодонатних гравців. Ті, хто донатить в гру, грає зовсім по-іншому. Тому для донатних гравців це відео буде не корисне. Відразу нам попадається бос. Такий цікавий і гарний. Купити квиток або щось. Гадаю, вигідніше купити жем. Чому це потрібно зробити? Обов'язково. Той, хто буде грати довго, потрібно це зробити. Покупку якусь дріб'язкову в цій грі. Для чого? Потрібно обов'язково зберегти квитанцію про оплату. І якщо у вас в грі щось трапиться, а тут буває всяке, якщо ви будете грати вже там на 100-му, 200-му, програєте декілька років, а з грою щось трапиться, то буде дуже недобре. Тому потрібно зробити мінімальну покупку, зберегти чек, щоб потім відновити свій ігровий процес.
Ну це так, не обов'язково, але в тему. В нас є подія, абсолютно не корисна, а навіть навпаки. Але цю подію ми виконаємо до тих етапів, там, де далі вже не можна виконувати. Вона є, то ми її зіграємо трішки. Потрібно наловити 5 риб. Зараз повинен відразу залетіти ще один бос. Боси залітають як... А може й не залетить. Помилка багатьох гравців більшості почати в цю гру і швидко прокачувати приманки. Якщо ви в цій категорії, вам не потрібно видаляти гру, починати спочатку. Гадаю, краще залишатися на тому етапі грі, на якому ви є, грати високим аккаунтом, а цей другий аккаунт тримати на другому рівні. Він майже часу не займає. Якась історія вискочила, вибачаюсь. На основному граєте, а цей так тримаєте на прозапас. Паралельно відкриваються ліцензії. Перша ціль – це відкрити ПРО, як на цій локації, так і на всіх остальних. Ця локація майже безкоштовна по жему. Вже 31 є, залишилося взагалі нічого.
В чому перевага другого рівня? В чемпіонаті завжди одні і ті ж три приманки. Приманки не змінюються, завжди одні й ті ж самі. Потрібно знімати новинку, бо на другі приманки, яких немає, велика ймовірність не буде падати. Нам дають з чемпіоната нагороду вудку, ну і там додатково. І так кожного дня. Вигравати чемпіонат шанси дуже великі. Так, граєте собі і потрохи качаєте цей малий аккаунт. Раніше цю локацію саме в таких режимах можна було прокачати за місяць. Але потім все більше і більше гайки закручують. Прокачати, що я маю на увазі? Дерево. Основна ціль — це прокачати дерево повністю. Як прокачати дерево, в мене є окреме відео. Не повторюватися. І за цей час так само нападують вудки. І вудки прокачати. Але головне прокачати це вудка на звичайні приманки. Вона по суті потрібна одна, тільки на звичайні приманки. А потім, якщо буде вже дуже багато вудок, то на рідкісні. Рідкісні приманки у нас використовуються в цьому додатковому завданні. В цьому завданні є перевага. Тут дуже швидко набиваються гачки в клановий пакет, коли ви вже в клані. Такої події у високих гравців з високими левелами немає. Тому другий рівень дуже велика перевага стосовно цього. Я зараз тут візьму майже нічого, по тій причині, в мене дерево не прокачано, в мене вудки немає. І є можливість дві з чемпіоната підняти до другого рівня. Їх також з часом Можна підняти. Що це таке? Ну, не важно. Я вам приклад показую. Через цю подію умовно набиваються гачки. Клановий пакет. Дуже добре відразу вступити в клан. Але знайте, вас з таким малим рівнем приймуть тільки за однієї умови, якщо ви будете набивати гачки. І то не всі клани. Дуже малі показники. Ось чому потрібна і вудка на рідкісні. В цій події попадаються тільки звичайні і тільки рідкісні. В першу чергу робимо 7 зірок вудку на звичайні приманки, а другу вудку, коли вже багато приманок, робимо на... Ця подія закривається легко з часом і отримуються тут гачок і тут два гачка, три гачка за виконання цієї події. Додаткові різного роду призи, нагороди дріб'язкові. Так само жем падає, перлини падають. І он майже на про локацію ми вже заробили. Ще 4 перлини і можна відкрити про на локацію. Що у нас тут у завданні? Ще одну піймати. Як робити, прокачувати відео, тобто вудки. На цю тему є також окреме відео. Повторюватися не буду, займе дуже багато часу.
Третій етап, останній. Нас змушують підвищити 3 рази приманки. А нам робити це ні в коєму разі не можна. Тут можна підвищити всього 2 приманки до другого рівня. Підвищуємо. Вверху додавалося 2. Ще раз підвищуємо на інші приманки і додається ще досвід 2. Якщо ми підвищимо іще одну приманку, не цю, якщо цю підвищимо, вже підвищиться аж на 4. Тоді ми перескочимо на третій рівень гри. Це також ні в коєму случаї не можна робити. Залишатися на другому рівні. На даний момент це саме оптимально, щоб грати так на заморозці на малому рівні. У нас є 50 перлин, 50 жема. Ми відкриваємо про повністю на тягаємо, поки всі слоти на ліцензіях не будуть відкриті, не перетягувати. О, дуже пощастило, епічно випало. Це дуже велика рідкість, що так відразу випадає рідкісно. Бонус для змагань. Бонус для змагань повинен бути 5 плюс мінімум. З часом, ну, у нас перлини закінчилися. З часом перлин буде достатньо. Потрібно обов'язково бонус для змагань нашукати 6 плюс. Так само і вудочки з часом накопичуються і зробиться семизіркова вудка. Я гадаю, не потрібно підвищувати приманки, як я вам показав, до тих пір, поки у вас не з'явиться вудка на звичайні приманки. І потрібно вудку робити саме на оці три, одну з трьох приманок, які в чемпіонаті.
Якщо ви зробите вудку на умовно ліву приманку, то показники зменшаться вилову в чемпіонат. Тому обов'язково тільки на ці приманки одну робите з них якусь. І потім уже, коли вудка у вас буде відома на яку з цих трьох, тоді вже підвищите приманку саму. Або цю, або цю, або цю. Можна в цілому підвищити тільки дві приманки до другого рівня. Третю ні в якому разі. Це все, буде кінець. Хоча нічого страшного не буде, якщо ви щось зробите не так, помилитеся. Гру відразу можна видалити, якщо це так, другий рівень, не основна. Хоча й на основному так само. Встановити заново, і гра почнеться з нуля. І ви почнете грати. Якщо ми ще раз виконаємо це завдання, то наш рівень підвищиться. Ні в якому разі цього не можна робити. Так само відразу потрібно вступити в клан. На цьому рівні в нас заблоковані поєдинки. Є така хитрість, коли вступаєте в клан, то вже поєдинки можна грати через кланові змагання. Зараз, до прикладу, знайду свій клан. Показує тільки один клан, це також наш, але не той. Чому? Тому що в мене в клані виставлені сила на вступ. Зараз я вибачаюсь, затримуюсь, зайду в свій клан, понижу силу для вступу в клан і тоді спокійно зайду в клан. Вибачаю за затримку.
Так, понизив. І ось він з'явився. Наш основний клан. Заходимо туди, приєднуємося, і ми там вже знаходимося в нашому клані. Але кланова не з'явилася, ми зайшли в неї дуже пізно. З'явиться кланова на наступний день, і там вже через кланову можна грати поєдинки. Тут внизу будуть пакети з'являтися, будуть з нагородами. Зайшли в клан, обов'язково привітайтеся. Дякую всім за увагу, наче все розповів. Всім всього найкращого. Але тільки хорошим людям.